Нафтобаза знаходиться на вулиці Страклівській у місті Дубно. В обідню пору тут пролунав вибух. Місцеві мешканці перелякались не на жарт. Верхня кришка від резервуара влетіла на подвір'я місцевого мешканця, зруйнувала стіну у хліві та туалет. Лише дивом люди не постраждали.
Капець би було. Якраз моя жінка хотіла, каже, ту бумагу туалетну занести. Що було б? Вона і так за другим на пожизненній групі.
Сусідка змітає скло з вибитих шести шибок. У хаті впала ще й люстра та телевізор. Зізнається, думала, що військові дії почалися вже й на Рівненщині.
Я думала, що війна вже. Як бахнуло, думаю, вже до нас прийшла.
Насправді це не війна. На нафтобазі стався вибух без подальшого горіння двох резервуарів. Під час вибуху постраждало двоє працівників, які каретою швидкої медичної допомоги були доставлені у Дубенську центральну районну лікарню. Стан потерпілих медики характеризують як задовільний.
На місці події працювали 17 чоловік особового складу, 3 одиниці техніки 5-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС. Охолодження резервуарів та запобігання загоряння подавалося 2 повітряно-пінних стволи та 7 водяних стволів. Попередня причина – порушення правил пожежної безпеки під час проведення зварювальних робіт.